Сьогодні ваша команда грала без Авер'янова. Ну, показали, що і без Авер'янова можна грати.
Ну, <laughs> та, без, вимушені грати без Авер'янова. Е, ну так, у нас теж от сьогодні та команда розділилася на, на, два, на дві частини. Перша четвірка більше, більше все-таки в неї виходило грати в футзал, а друга четвірка більш молодша, вона все-таки десь піддавалася, ну, цій такій сам, ну, така, ну да, така гра була.
Авантюрний.
Сумбуру дуже багато. Не виходило грати прям те, що хотілося. В другому таймі трішки підтягнулося, вже в них виходило набагато краще. Десь і голи пішли. Грали по супернику, були настанови по, по захисту, зіграли все, як, як тренер сказав, так і зіграли. Тому моментів практично там у суперника і не було. Ну, а далі стараємося награвати щось, щоб виходило більш футзальне. Поки що десь виходить, десь ні. Ну, рухаємося все-таки так всі команди. Вектора, ну, в набагато обновленому складі. Я думаю, що їм ще треба тренуватися. Все-таки, а занадто багато змін. Ну, все буде добре. Це тільки початок сезону. Дякую.
Дякую, вітаю.